Рада всіх бачити, можливо, когось іще почуємо. У нас сьогодні така наболівша тема многих, це апельсинова кірка, це наші набряки, зайва вода. Зараз будемо розбиратися, для чого воно. Мене звуть Руда Каріна, мені тридцять чотири роки, з Herbalife я вже майже більше трьох років, майже два роки розвиваюся як консультант, маю своїх задоволених клієнтів, кожен з різною програмою, з різною вагою, але всі ми йдемо до однієї цілі. Почнемо. Так, дебют на комп'ютері. Так, з набряками стикаються дуже багато людей, без різниці з зайвою вагою або худі. Все це йде із-за дисбалансу, які виникають в нашому організмі. Зайва рідина нам дуже заважає, треба прибирати її будь-яким адекватним способом, да, але правильним. Утратити зайве можна, але можна з ним і потеряти корисне. За допомогою продуктів Herbalife ми коригуємо нашу вагу правильно. Сьогодні ми будемо говорити про целюлоз, що він нам дає, як можна з його допомогою вивести правильно нашу зайву рідину. Розберемося про калієво-натрієвий насос, для чого він. Трошки розкажу вам теорії, да, про калій, про натрій. Від чого у нас з'являються набряки? Це зазвичай від зайвої ваги, тобто ми її коригуємо і таким чином з організму виводимо все зайве нам не потрібне. Ми улучшаємо наше самопочуття. Все, я поняла. А що ж таке калієво-натрієвий насос? Нашу, в кожну нашу клітинку потрапляють як полезні вещества, <clears throat> так і не дуже. Також вони питають наші клітини киснем, харчовими речовинами. Сам транспорт хорошого і поганого проходить через нашу клітину, яка, як працює, да? Попало щось добре, ми з'їли, випили, воно собі відпрацювало в нашій клітині, і клітина все зайве віддала, а корисне собі залишила. От так, і, от таким чином і називається калієво-натрієвий насос. В цьому процесі участвують у нас калій і натрій. Спочатку вони накопичують з клітини рідину, а потім вони виводять все непотрібне.
Іони, е, також ще участвують іони, іони натрію, е, приймають в клітину всі корисні запаси і накопичують їх. Іони натрію також притягують до себе е, водичку, яку ми п'ємо, тобто наші клітини всмоктують цю водичку і питаються. Тому клітина старається якомога більше в себе поглотити його.
Мгм.
Так. Для цього нам потрібен калієвий нас-, натрієвий насос. А видно все у мене, так? Чи ні? Бо щось...
Все добре,
Видно, видно.
А, все добре, все я поняла.
все видно.
Якщо механізм калія, калія і натрія працюють е, сообща, скажімо так, е, то тоді все добре у нас функціонує. Якщо ж є вже порушення, е, то як результат ми маємо, е, нарушується обмін наших кліток, замедляється наше, е, наш обмін речовин. Також ми маємо зайву вагу, появляються наші набряки, наші отекші руки, ноги. Буває таке, що з'їв, випив там більш солоніше або вечором більше. Да? Зранку просипаєшся з лицем, скажімо так, не дуже. Також ще, ще проявляється в вигляді целюліту нашої апельсинової корочки.
Мгм.
Так. Так, причини. Чому ж наша жидкость накоплюється в нашому організмі? Ну, зачасту це неправильне наше харчування, наш пищевий мусор. Як слідствие цього, зайва вага. Також є люди, які ведуть е, достатньо сидячий образ життя, десь щось перекусив, десь щось випив чайку, забувся, з роботи пройшов п'ять метрів, все, а потім звідки воно береться? Та все ж воно від цього. А, так, далі. А, якщо е, вода все ж таки держиться, ми її не зганяємо, то ми ж бачимо, ось як на картинці, да, наш целюліт, а, апельсинова корка. Ми з давних давен е, петрушка традиційно е, використовувалася для виведення зайвої рідини з організму.
Мгм.
Також вона бореться вона, от, з отьоками, вона впливає на обмінні процеси. В організмі повиша, організм повишає свої защитні функції, тобто і наш імунітет теж.
Мгм.
Все зводиться к одному.
Мгм.
Вода десь застоялася, десь погано щось залишилося, все воно до кучки, до кучки, і виходить така от неприятна ситуація. А, дуже багато е, людей думають, що якщо е, ти худий, в тебе нема целюліту. Хоча це неправда, є люди і худі страждають целюлітом, чоловіки в основному на животі, навіть у деяких дітей, тому що чим вони харчуються? І фастфуди, не п'ють воду, таким чином У дітей теж є целюліт. А, але компанія Herbalife придумала, розробила такий класний е, продукт, як целюлоза, яка складається з петрушки. Не треба заморачуватись, да? У нас є готовий продукт, випив і отримав всі е, комплексні процеси, які тільки можуть в організмі, що стосується виведення жидкості і набряків.
Мгм.
А, так, целюлоза така ж, також е, допомагає підтримувати в організмі естественний баланс наших мікроелементів, таких як калія і магнія. В одній е, пігулці, е, в суточній порції целюлоза, це у нас чотири е, таблетки на день, а, міститься петрушка, магній і калій.
Мгм. Мгм.
Всіх теж з замедленням, да, відкривається? Чи це в мене? Так, петрушка з давніх давен же ж ми знаємо, да, обладає своїми противотечними свойствами. Вона також для виведення зайвої рідини допомагає. А якщо ми додаємо петрушки до свого раціону, ми налагоджуємо наші обмінні процеси. А також вона дуже благотворно сприяє для людей, в яких є питання до щитовидної залози. А, ну, теоретично ми можемо, да, споживати там зелень петрушки, піти на вгороді вирвати там корні петрушки, сімена петрушки, але ну, не в кожного є така можливість. Да? Зачасту люди, які живуть в місті, вони йдуть на ринок, круглий год стараються купити щось свіженьке, хоча по факту ну, нітрати і все, що там є, все ми додаємо.
Мгм.
Да? Якщо регулярно споживати в свій раціон е, петрушку, то також у людей, як, е, якщо є питання до нашого желудочно-кишечного тракту, е, то це питання буде з часом закрите, тому що е, вона виводить з організму токсини. Також вона повишає імунітет, предотвращає е, развитие заболеваний нашого серця і сосудів, нормалізує, у кого є уровень, ну, проблеми, да, з цукром, уровень глюкози в крові, знімає спазми з нашого кишечника, нашого мочеиспускательного тракта, улучшає пищеварение, знижає тиск, тому що вона обладає таким мочегонним действием, повишає остроту нашого зрения, нормалізує вироботку полових гормонів, також предотвращає старіння нашої кожи і образування морщин. Ну, це більш актуально для жінок. Також, що касається онкологічних патологій, теж вона <clears throat> благотворительно влияє. Ну і взагалі в различных заболеваниях, що зв'язано з косметологією.
Тепер, е, так, ми розібралися з петрушкою, тепер у нас буде що стосовно коротко по магнію. А магній, він дуже корисний для нашої сердечно-сосудистої, ендокринної системи, головного мозка. А, він теж виводить з організму всі токсини і солі тяжелих металів. Також е, магній нам потрібен для наших мишць, тобто він допомагає їм сокращатися.
Мгм.
Ми тоді не чувствуємо себе такими усталими, утомляємими, нічого не хочеться. Також магній – це наші зуби, кості. Також він е, допомагає формуванню наших е, кос-, костей, вуглеводному обміні, робота нервної ткані. Тобто, якщо ми такі злі, роздражені, нічого не хочеться, значить це в нас недостаток магнія. Якщо магній і калій, вони разом активують мишечну роботу серця, то питання щодо захворювань сердечно-сосудистої системи не буде. А, також магній допомагає е, солям калія залишатися в організмі, тобто не вимиватися.
Мгм. Вот это да. Понятно.
Калій також м, участвує в проведенні нервових імпульсів.
Мгм.
Тобто буває таке, знаєте, рука там, рука оніміла, такий от, не такий, як треба. Це недостаток калія. Калій також е, на, необхідний дуже для наших мишць, сосудів, капілярів. Тобто, якщо все в нормі, ми ніколи не будемо думати про серце і про його захворювання. Також, можливо, от, замічали, що є така постійна усталость, роздраженість, людині хочеться поспати, вроді прийшов тільки на роботу, а вже хочеться поспати, якийсь там кофійок, чайок випити. Це теж недостаток. Повишається артеріальне давлення, тобто сосуди забиті, кров не ганяє, куча всяких, скажімо так, забитостей, да? І поэтому от є питання до артеріального давлення у многих людей, які от прийшли, да, клієнти з зайвою вагою, скаржаться, що там тиск скакає, ну, зазвичай це у нас повишений, але якщо там місяць-два людина вже знижає там на п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять кілограмів, то багато хто відмічає, що а, стає краще в плані давлення, що ти не ходиш, давлення не міряєш безконечно, не носиш з собою таблетки для пониження, тобто це дійсно працює. Ну, ми не замислюємося насчет цього, да? А по факту воно все це є. А бува таке, лежиш ночі, спиш, ну, це я кажу з власного досвіду, от, е, слабость мишць і, і судороги. От просто ночі спиш, і в тебе просто руку от звело, вообще причин нема ніяких. Ну, це було.
От така от тема, ну, для мене дуже болюча була. Да? Буває от замирання серця. Що це значить? Це коли в людей дуже повільний пульс, тобто там сорок, п'ятдесят, шістдесят, це дуже повільно. Це все ж так. Слабость і головокруження, буває таке, де йдеш в глазах потемніло, це теж недостаток калія. А, запор. Запор не завжди для ідеального туалету нам потрібна клітковина, це вівсяно-яблучний напій, овочі, фрукти. Але ще помимо цього, за недостатка калія, мінеральні такі елементи, як калій і магній, мають вообще колосальніше значення для нашого функціонування, нормального функціонування організму. Якщо їхні запаси зрозходувані, вони не восполняються, то, естественно, наша жизнь ставить своє здоров'я під велику угрозу. Піддержувати баланс калія-магнія в нормі, ну, це очень-очень важно. Перш за все, наша задача вивести адекватно е, залишки цієї рідини, нашої міжклітинної рідини, сохранити і восполнити мінерали, які є. Калій в наш організм, в принципі, сам не доходить, ми повинні його десь від чогось черпати. Но у нас є чудо-продукт, целюлоза. Не знаю, я з ним, як тільки я перший раз прийшла, спробувала продукт, у мене з'явився целюлоз. Я з ним уже три роки. Ну, не було і дня такого, коли в мене його не було. Ну, я, в принципі, склонна к отекам. З утра глаза такі, як не треба. От, ну, целюлоза завжди дуже спасала. Також вона входить в програму вечірка. Це коли ми там десь щось випили не те. Ну, Гербалайф – це ж не дієта, так? Ми всі люди, да, у нас є свята, у нас є праздники, дні рождения, Новий рік, да, десь щось випив, десь щось з'їв зайве. От целюлоз, алоє, термокомпліт, клеточний активатор. А от це ті продукти, які входять в програму вечірку і допомагають нам позбутися цього всього. А, так, ну, в мене, в принципі, все. Е, дівчата, хто, ну, я думаю, що більша частина все ж таки використовує у нас целюлоз, да? Поділіться, будь ласка, в кого, які є результати по використанню целюлозу?
М,
Мене чути, ні?
То чути.
Так, зараз я когось бачу. Дуже мені в глаза попадала, це, мабуть, Кучерява Ольга, да? Так я вас бачила, ви так внимательно слухали, що це не ви. <laughs> Ні? Ні, не ви? Мене, мать, не видно нічого.
Ну, я можу всім привіт поділитися.
О, Саша, поділись, будь ласка.
Е, ну, якби, от ти сказала, Каріна, правду. Всі думають, що якщо людина, наприклад, там худа, ну, тобто в неї немає лишньої ваги, значить в неї все красиве тіло. Е, ну, раніше, скажу так, до пологів, да, в мене дійсно було так. Потім, коли я народила дитину, е, в мене от де-не-де почали з'являтися розтяжки, е, шкіра дійсно така стала дряблуватою, не, не прям така, що от дрябла-дрябла, але все рівно якби якість шкіри змінилася. І от е, я пам'ятаю, я, наприклад, коли починала худнути, я не зразу включила целюлоз. Я так, ну, починала з такої мінімальної програми, потім е, мені от порадили теж спробувати. І я скажу, що м, це дуже класна штука. В мене, звичайно, бувають перериви, в мене вони не на постійній основі, але все рівно, якщо, наприклад, я припиняю його пити, але знаю, що в нас десь має бути якийсь, якийсь захід, там ми десь кудись ідемо, тоді целюлоз вдома відкривається. Тому що я розумію, що коли йдеш на якесь свято, ти не сядеш і не будеш сидіти, і щоб всі думали, боже, вона хвора чи що. Перше чомусь, що всі думають, якщо ти щось не вип'єш, не з'їсиш, напевно, вона хвора, бо вона нічого не їсть, вона нічого не п'є. То от перед застіллям будь-яким я його завжди використовую. Після застілля в мене взагалі подвійна доза, але от особисто я його пропиваю, да, для цього, щоб якість шкіра в нас в мене покращувалась. І, до речі, от що мені відгукнулося в твоїй розповіді, це те, що раніше в мене часто було дійсно головокружіння. Я не розуміла, чому. Ну і ніби там і немає лишньої ж ваги, щоб мені там було погано чи ще щось. От бувало таке, стаєш, в очах потемніло, закрутилося. Е, я спочатку, коли пропила целюлоз, я навіть і не подумала, щоб оце мені якби воно допомогло. А от саме зараз ти отак говориш, да? Я думаю, от це ж мені я знала, а от саме таке, що в мене саме могло мені допомогти, що в мене перестала от крутитися голова, дійсно, от я за таке і навіть би не подумала. Але так, целюлоз, якби можна сказати, в мене теж на постійній основі, і клієнтам також раджу. Ну, здебільшого я раджу це для того, щоб зайву рідину виводили, от корочку цю нашу, ну, щоб забрала. Але якщо вдуматись, воно ж не, не суто йде тільки від цього, це такі якби головні такі чинники.
Да?
Але якщо вдуматись, то він дуже до багато чого допомагає.
Тому що снаружи, да, це ми все бачимо, да, целюліт сьогодні він є, завтра його нема, десь там харчування, все в комплексі підключили, да, покращився наш зовнішній вид, але ми ж не знаємо, що у нас всередині. Насправді багато хто даже не задумують, а чого в мене там давлення скаче, або даже що терпне рука, ти спиш, у тебе просто терпне рука. Ніхто не ходить по врачам, ну це єдиниці, це одиниці, хто пішов, дійсно здав аналізи, все так чотенько, так як треба. Це Ну, не кожен, по-перше, може дозволити з матеріальної сторони, а, і з фізичної, тому що всі працюють, всі зайняті. Ах, та вип'ю таблетку, та піду. А коли це все окунутися, дійсно окунутися, ну, багато ж цього ніхто не знав. Але насправді така проблема є і у багатьох. Хто ще, дівчата, хоче поділитися використанням?
Давайте я пару слов, пару слов.
Женя, добрий вечір.
Давайте я пару слов скажу.
Угу.
Ну, е, Я вообще склонна к набрякам, тому що в мене, ну, якщо хто знає, що в мене онкозахворювання, і я приймаю такі пігулки на постійній основі, які визивають, ну, естественно, набряки. Організм питається знизити концентрацію цих ліків і запасає воду. Тому я використовую теж на постійній основі целюлоз. Він дуже гарно виводить цю лишню, лишню рідину. Даже, даже уходить, воно є такий трошки є лімфостаз на руці, тобто воно зменшується. Вот. Дуже, ну, класна така річ, класна, дійсно.
У вас ще така робота, що ви в нічні зміни працюєте.
Да, да, да.
Зачасту, коли людина вночі не спить, то зранку це дуже ощущається в тілі, в руках, в глазах, в ногах. Так що, ну, нічого.
Конечно, конечно. Одно, одно діло ти вдома відпочиваєш, да, а інше, що ти хоч і на роботі може прилягти, але ти, тим не менш це ж не вдома.
Незамінний помічник.
Все, все одно на, на, напрузі такі, відключитися і заснути якось не можеш. Тому дійсно так, дійсно бувають набряки і дуже сильні. Дівчата, дякую.
Нічого, у нас є целюлоза, яка завжди нам допоможе, Женя. Так, дівчата, хто ще хоче?
Ну, добре, давайте, дівчатки, давайте я, наверное, доброго вечора.
Добрий вечір.
М, Вікторія Франеску появилася в сіті, як кажуть. М, І хочу поділитися своїм попитом. Е, Ми, як всі, завжди стаємо консультантами, проходимо Академію успіху і ска- стаємо консультантом для своєї сім'ї. Так от, е, я беру приклад із своєї сім'ї. М, Отечність, е, дуже таки, те, що все е, говорила сьогодні Каріна, е, дійсно так. Але в моїй практиці вийшло, що я зараз рекомендую е, целюлоз молодим м, дівчаткам. Чому? М, е, Тому що я пройшла це і випробування, можна сказати так, випробування, тому що це всі е, випробування ми пройшли м, на моїй доньки. В неї дуже-дуже обільні е, менструальний цикл і дуже е, м, такий болі, м, як сказати по-українськи, господі, що ж це я так запуталася? М, Ну, болячий такий, е, м, То, що обільні, а то, що давайте я, не, щоб не запуталась геть, е, болючі, да, болючі і дуже такими спазмами.
Боль-, болючі.
Так от, е, коли вона стала приймати цей целюлоз, о, ко-, воно не тільки виводить, як кажуть, ну, такі набряки і цей, але ж і буквально після третьої пігулки вона відчула, як знімає як спазм, як спазмалгон. Е, і я це неодноразово, вона зразу з собою, е, взяла, як кажуть, зараз вона за кордоном, і, і вона зразу взяла п'ять упаковок, їй це підходить. Тому я всім раджу, е, у кого такі болючі, хто не може перенести цю біль або ж вообще обільні такі, е, виділення, то це, да, дійсно діє. Так що дякую.
Так, ситуацій рі-, багато, у кож-, у кожного своя, і хтось, не, ну, в когось нема. От, да, ви привели такий приклад, що це ко-, стосується наших жіночих днів. Наприклад, ну, я б цього, у мене такого, слава Богу, нема. Хоча є дівчат багато, хто випив там таблетку якогось спазмалгона, доларена, я не знаю, реналгана, да, і побіг, та, переболить. Хоча по факту є, е, варіанти рішення цієї проблеми не м-, медикаментозно, а головне наладити цей баланс. Так, дівчата, ще хтось хоче поділитись, чи будемо зак-, заканчувати? Будемо закінчувати, да? Так, Таня включила мікрофон. Хоче нам щось сказати, да? Чи ні? Тетяна. Хтось включив.
Да. Да, я слышу. Здравствуйте.
Добрий вечір. Ви хотите, хочете поділитись, да?
<clears throat>
Мікрофончик включили?
Да-да, у меня все включено. Слава богу, хорошо, что связь проработала. Ну, пока у меня этого целлюлоза нет, но очень послушала эту информацию. Вот у меня, больше, скорее всего, на ногах вот сначала были отечности, такое вот. Правда, сейчас еще, ну вот, послушала насчет вот этого целлю- э, целлюлоза, я хочу, хочу его приобрести как-нибудь, потому что у меня очень, знаете, изменение тела бывает, когда пополняюсь, тоже бывает, видно цель- это, растяжки, там все такое, и когда тоже, когда сбрасываюсь, тоже зам- ну, замечается это. Но потом оно со временем как-то, вижу, уходит, но все равно.
Яка у вас програма? Яка у вас програма зараз?
А,
Що у вас є?
программа, м, ну, вот э, я недавно при- Да, коктейль у меня, с- э, проте- формула
Коктейль,
Шинука.
третья, формула третья, формула вторая, вот это женские витамины.
жіночі, алоє, напевно, є, теж чиститесь.
Да, у меня есть это, да, как я, м, Шизандра.
Алоє, вівсяна шизандра.
Шизандра.
Ой, класний антиоксидант, зараз осінь.
Термо, тер- термокомплит, и- термокомплит вот это и, и м- вот это саше вот это с ягодами.
Вообще шикарно. Імі-, імунобустер.
Да.
Да, иммунобустер для иммунитета.
Да, но я так, я попробовала.
У вас классно.
Мгм. Ну, я попробовала вчера ему вкусно, он такой вкусный. А когда смешала вместе со овсяным яблочком, он такой, знаете, очень сладкий такой получился. Но я вот просто попробовала, ну, для меня просто очень сладко было. <laughs> Я теперь уже дел... по отдельности пью. А вот се- сегодня я сделала ужин из вечернего коктейля, сумеш и вот эту немного овсяно-яблочный напиток сделала. И очень вкусно получился у меня ужин. Как раз настолько столько уже выпила <chuckles> стаканчиков.
А ще імунобустер очень вкусно, ну далі, якщо будете розширяти програму, з колагеном.
Мгм. Да.
Ну, вкус просто неймовірний.
Да, да-да-да.
А ще от за імунобустер, ну, скажу, це спасибо е, Вікі Франеско, вона мене колись дуже виручила. Да? Я зазвичай імунобустер пила просто, ну, там, коли чувствую, що заболіваю, там, или просто пропиваюсь, да, там, курсом чуть-чуть вместе з шизандром.
Ну да.
А ми були, не помню, Віта, Віка, на, на школі лідерів, наверное, і я прийшла, ну, состояние, ну, сказать, не очень, да, я чувствую, що я заболіваю.
Мгм.
Вона мені каже, так, бери два імунобустера, гаряча водичка і быстренько под одеяло.
Мгм.
Я все сделала, ну, я чесно, я цього не знала.
Мгм.
Я утром встала, я як, не знаю, мальчик з пальчик була.
Мгм.
Ні, клас, класний продукт, коли воно все в комплексі. От у вас насправді дуже-дуже класна програма, от ви добавите целюлозу, вообще буде все дуже класно. А який у вас вже результат є?
А у меня вот я з марафон десять дней, который с первого по десятое был марафон, я сбросила три килограмма.
Клас.
Ми- минус. И а стартовая, вот когда я начинала, было сто четыре, а сейчас я вешу девяносто пять и семь.
А стартова вага? Ну, вы красотка, конечно.
Это уже, в общем, получается восемь и три
Не, ну супер, вообще. Я вам в любом случае желаю успіхів, дойти до вашої бажаної ваги, їсти продукти Herbalife і бути здоровою.
за месяц. Мгм. Мгм.
Саме головне, бути здоровою.
Это точно, да.
Так, ну,
Дякую, дякую.
дякую всім, дівчата. Буду прощатись.
Мгм.
До зустрічі.
Да. До встречи.
Дякую.